ICOONE – це апарат, який працює за допомогою мультимікроальвеолярної стимуляції. Його головки мають мікроотвори, через які створюється точковий вакуум, що глибоко, але делікатно опрацьовує тканини. На відміну від ручного масажу, ICOONE працює рівномірно з однаковою інтенсивністю на кожній ділянці тіла. Частково ICOONE дійсно може замінити ручний масаж, особливо коли ми говоримо про лімфодренаж або зменшення набряків. ICOONE – це не тільки може бути альтернативою, але і доповненням до ручних методик. Інколи ми поєднуємо і ручну стимуляцію, і методику ICOONE для кращих результатів для пацієнта. Після перших двох процедур пацієнти відмічають легкість в тілі, зменшення набряків і загалом м'якість шкіри. Після 6-10 процедур вже можемо відмічати зменшення об'ємів, покращення силуету тіла і зменшення апельсинової кірки. ICOONE працює точково і глибоко, не травмуючи шкіру та судини. Також ми можемо працювати із двома лазерами, що дозволить нам отримати більш тривалий результат. І можемо сказати, що ICOONE не залежить від втоми лікаря і працює завжди однаково.